Основною проблемою для сучасного світу, в принципі, є те, що світ стає дедалі більш щільним, і зв'язки між людьми дедалі зменшуються. Тобто до того, як з'явився інтернет, до того, як з'явилися дешеві авіакомпанії, людина могла жити, скажімо, в своїй країні, і дуже рідко пересічна людина, в принципі, могла стикатися з думкою інших людей. В принципі, досі національна історія в багатьох країнах Європи могла розвиватися наступним чином. Просто створювався певний національний історичний міф, цей міф закладався в голову людям, вони не мали особливих якихось можливостей цей міф заперечити. І далі це, власне, те, як люди сприймали історію, те, як вони її бачили, залежало тільки від національної еліти, яка цю історію їм в голову закладала. Тобто з суспільства можна було виліпляти все, що в принципі потрібно. А зараз це змінилося, це можна побачити хоча б на жорсткості дискусій в інтернеті. Це можна побачити на тому, що у нас зараз український сегмент інтернету фактично існує дуже сильно пов'язаний з російським, це всі розуміють, тому що російську мову у нас знають всі. Бачення історії багатьма українцями, особливо національно свідомими, радикально відрізняється від бачення історії відповідно росіянами. І це породжує просто кілометрові дискусії на різних форумах, в ЖЖ, в Фейсбуці. Ці дискусії переростають у погрози, прокляття, матюки і так далі, так далі, так далі. Також ці дискусії відзначаються тим, що якщо раніше люди могли десь, я не знаю, зустрітися в купе поїзда і почати дискусію там якусь, навіть якби у них не дійшло до мордобою, вони би застосовували якісь аргументи, типу, а от я в одній книжці читав, а от я там чув, що був такий-то, такий-то указ, а от там-то, там-то командиром був той-то, той-то, у нього була така-то, така-то біографія. Зараз будь-яка людина за кілька секунд в Гуглі може знайти відповідну інформацію і приводити конкретні документи, конкретні факти безпосередньо в дискусії в режимі реального часу. Це призводить до того, що традиційний підхід, тобто закладання, скажімо, в голову підростаючому поколінню якихось таких фактів, які не витримують побіжної навіть перевірки реальністю чи побіжної перевірки пошуковою мережею Google, це, ну, м'яко кажучи, неправильно. Всі ми знаємо Як зараз намагаються форматувати історію нашої країни. Всі ми знаємо, що її смикають то в один бік, то навпаки в протилежний бік. І в обох випадках ми маємо до справи з припущенням, що дитина, яка буде це все учити, не буде цікавитись історією поза межами того, що їй скажуть. Тобто це ідеальний шанс для того, щоб вона сприймала історію в такому ключі, в якому зараз її намагаються подати. Тобто ми тобі вкладаємо в голову перелік дат, ми тобі вкладаємо в голову перелік позитивних персонажів, ми тобі вкладаємо в голову перелік негативних персонажів. Ти приходиш на екзамен, ти розказуєш ці хороші, ці погані, ці перемогли тоді-то, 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 одержуєш свій відмінний бал і йдеш. Це ідеально. Якщо дитина починає цікавитись, і тим більше дитина починає висловлювати незгоду з думкою вчителя, то це, вибачте, будь ласка, який вчитель таки витримає. Але ж проблема в тому, що зараз у нас педагоги в школах, в принципі, готують за таким самим принципом. Коли я дивився кілька років тому підручники, фактично це виглядало так. Всі параграфи з позитивними і негативними героями залишалися ті самі, тобто включили Голодомор і кілька питань про УПА. Це виглядало наступним дивним чином. Голодомор був, от він якось так він вклинився, він виник, да? Це велика трагедія, це геноцид українського народу, раз-два раз, загинуло стільки-то мільйонів, потім раз, Велика Вітчизняна війна, всі героїчно кидаються обороняти радянську батьківщину, наші герої, українець, росіянин і білорус, втрьох сидять з кулеметом на кордоні і вбивають полчища німців. Ну, вибачте, будь ласка, у мене це здивування, я не знаю, ну, може, звичайно, комусь із дітей історія не цікава. Але для кожної дитини це логічно, якби зрозуміти, ну вибачте, у нього тут вся сім'я з голоду загинула, ну скільки, 10 років ще не пройшло. І тут уже він героїчно за радянську батьківщину іде на клятих фашистів, яких він зроду не бачив і не знає, що вони йому несуть. Ну як така реакція, в принципі, можлива? А це от якби цей самий. Ну там далі ще УПА виникає кількома фрагментами в такому плані, що типу, от так і так, героїчно відбудовувалось народне господарство після війни, ну але не все було гладко, колективізація часом проходила якимись такими методами не дуже гуманними, і тому народ іноді йшов в УПА і там щось там трошечки бузив. Так буквально кілька абзаців на цю тему було. Ну, якби в екзаменаційних питаннях теж вони були як допоміжні ці питання. Тобто ці всі новітні вкраплення, ну, по-перше, там тема УПА взагалі була не розкрита. Наприклад, такі теми, як конфлікт УПА і польського населення взагалі не згадувався в принципі, як мене це дивувало. Ну, окей. Але те, що тема УПА там, якби і тема Голодомору були буквально вклинені в уже струнку радянську ідеологічну конструкцію, це, ну, І нікого це якби питання не цікавило, як ці два фрагменти узгодити. І тут ми підходимо взагалі до дуже важливої теми. Тема така, що в принципі значна частина української, якби, я б не сказав політичної свідомості, але свідомості українців як народу будується на баченні останнього століття нашої історії, тому що це століття було дуже криваве, це століття було дуже трагічне, це століття було сповнене помилками більш ніж не помилками. І замість того, щоб якось намагати дати із цим раду, якби викладання історії в школах зводять буквально до того, щоб на та очепись. І саме в цій ситуації можна зрозуміти, що питання не в тому, щоб замінити одних героїв на інших, а інших героїв на третіх, щоб уточнити втрати військ і ще щось там таке, а питання в самому підході.